Всіх вітаю на своєму каналі. В цьому ролику ми поговоримо про топ п'ять танків за бони у дві тисячі двадцять п'ятому році. Танк за бони – це не дешеве задоволення, і звісно хочеться обрати найкраще за свою суму та не прогадати. Тому в цьому відео я поділюся з вами своїм топом найкращих машин, розкажу про їх слабкі та сильні сторони, і ви оберете для себе гідний варіант для покупки. І так, друзі, п'яте місце відкриває старий добрий дід ІС шість. Так, цей танк вже легенда в нашій грі, і все ж він не перестає бути актуальним на теперішній час. Його ціна вісім тисяч бон, і головний плюс цього танку це те, що він льготний, а це означає, що він не буде грати з десятками. Давайте розглянемо його плюси та мінуси. Плюси. Хороший разовий дамаг в триста дев'яносто одиниць шкоди за постріл. Дуже хороша броня на своєму рівні. Комфортний Д П М як для своєї альфи. Його мінуси: швидкість та маневреність, точність та швидкість зведення, КВН в шість градусів, що є небагато, слабке пробиття на Б Б та на голді. В загальному цей танк приємний для гри, не дивлячись на його мінуси, грати на ньому комфортно, особливо коли противники грають без голди і не можуть нікуди пробити вас. Танчик точно вартий вашої уваги і гарно підійде навіть новачкам, тому що він реально вміє прощати помилки. На четвертому місці у нас танк, який недавно потрапив у боновий магазин і який колись хотіли абсолютно всі танкісти, це також легендарний прем-танк восьмого рівня об'єкт двісті п'ятдесят два У. Він дуже схожий на попереднього нашого танчика, але має ряд відмінностей, про які ми зараз поговоримо. Його плюси: хороший разовий дамаг в чотириста сорок одиниць шкоди, як для восьмого рівня це дуже хороший показник. Імбова рикошетна броня, хороше бронепробиття. Його мінуси: швидкість та маневреність, точність та швидкість зведення і КВН в шість градусів, що є небагато, так само як і попереднього танчика. В цілому мінуси не так сильно відчуваються, як на попередньому танчику, і за рахунок пробиття на Б Б в двісті двадцять п'ять міліметрів можна навіть комфортно фармити, тим більше, що альфа в чотириста сорок одиниць, то це буквально декілька тичок і в тебе вже є нормальна середуха. Тому цей танчик я рахую комфортним для гри в теперішньому рандомі, і він коштує своїх вісім тисяч бон. Ну але вибір, як завжди, за вами. На третьому місці в моєму рейтингу розташувався середній танк Китаю Т тридцять чотири три. Його ціна також становить вісім тисяч бон, це доволі універсальний танк і за рахунок своєї броні в башті, а також хорошої альфи, він може спокійно грати на перших лініях, деколи навіть розмінюючись, ну але і мінуси цього танка також є, тому давайте розглянемо хороші та погані сторони цієї машини. Його плюси: висока альфа, триста дев'яносто одиниць шкоди за постріл, добре броньована башта та непогана броня в корпусі, хороша мобільність та маневреність. Його мінуси: слабке пробиття на Б Б сто дев'яносто шість міліметрів.
точність та швидкість зведення, КВН в шість з половиною градусів. У висновку можна сказати, що цей танк в хорошому балансі та точно не буде відчувати себе погано в рандомі, а навіть навпаки, граючи на цьому танку, ви зможете тренувати себе і покращувати свій скіл у акуратній грі та постійними перетяжками по карті в пошуках дамагу. Пофармити на цьому танку, мабуть, не вийде, тому що пробиття на ББ аж занадто маленьке, проте геймплей на цьому танку не дасть вам засумувати, а я рахую це найголовніше. Ось ми підійшли до другого місця, і тут розташувався американський важкий преміум танк восьмого рівня ем вай, або як його називають в простонароді, Йох. Його ціна також становить вісім тисяч бон, і з'явився він у боновому магазині недавно, тому давайте розглянемо його сильні та слабкі сторони. Його плюси: хороший КВН в десять градусів, це дуже комфортно. Комфортне пробиття на ББ в двісті двадцять міліметрів. Унікальна механіка резервних гусениць дозволяє продовжувати рух навіть після втрати одного з катків. Тобто навіть якщо вам збили каток, ви можете продовжувати рух. Гарна стабілізація гармати та комфортна стрільба, хороша броня в башті та рикошетне ВЛД. Нормальна динаміка, як для такої броні, та Т Т Х. Його мінуси: великий лючок на башті. Я дійсно рахую цей танк одним із найкращих, і переглядаючи плюси та мінуси, ви вже це також зрозуміли. За вісім тисяч бон ви отримуєте максимально комфортний геймплей та можливість фармити без зайвих зусиль. А також його броня та маневреність дозволить непогано грати та вчитись навіть новачкам. Цей танк має все і також має один мінус – це його лючок. Але якщо грати правильно та ховати його, ви не будете відчувати якогось дискомфорту. Тому я однозначно рекомендую цей танчик, ви точно не пошкодуєте. Ну і перше місце займає китайський середній танк десятого рівня сто двадцять один Б. Куди ж без десяток. Його вартість становить п'ятнадцять тисяч бон, і так, це дуже дорого, це майже ікс два порівнюючи з вісьмірками. Але якщо у вас є ці бони і ви хочете хороший танчик, то сто двадцять один Б це те, що вам потрібно. Він заслужено стоїть на першому місці у моєму топі, та я думаю, що ще не скоро дадуть щось краще. Давайте розглянемо, за що його варто купити, а також мінуси, які можуть вас не порадувати. Хороша рухливість та маневреність – це його плюс. Чудова броня в башті, як для СТ, а також рикошетний корпус. Хороший Д П М, гарна точність та час зведення. Його мінуси – це слабкі кути вертикальної наводки всього п'ять градусів, що є некомфортно. Розглянувши його сильні та слабкі сторони, можна однозначно сказати, що цей танк максимально комфортний в рандомі та може грати на різних лініях та дистанціях, а за рахунок своєї гармати та броні, а це я рахую найголовніше, звісно, цей танчик може бути дещо складним для новачків або не сильно досвідчених танкістів, та його Ціна заставляє задуматись, чи варто стільки тратити. Але якщо у вас є ці бони, є бажання купити щось комфортне та унікальне, то той танк точно для вас. Ось і все, друзі. Ролик підійшов до кінця. Напишіть у коментарях, чи сподобався вам рейтинг, то чи згодні ви з ним, а якщо ні, то напишіть ваш топ п'ять танків за бони. Буде дуже цікаво почитати. На цьому буду з вами прощатись. Не забувайте про вподобайку, а також підписку та дзвіночок. До зустрічі в нових відео.